Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на той день від Океан Ельзи. Але не тільки від Океан Ельзи, також від е, YAKTAK, KOLA, SHUMEI та Jerry Heil. Е, зробили такий переспів е, хіта тридцятирічної давнини. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек зайшов чи ні, чи органічно всі е, співаки, органічні всі співаки в цьому треці. Давайте слухати.
Не хотілось би так залишитися без моря. Не хотілось би так захлинутися на мілі. Заповіті якби
А, мені здається, що тут, е, YAKTAK трошки важко брати низькі ноти. От коли він виходить наверх, тоді так, воно вже звучить е, ну, класно і так, як співає YAKTAK. А внизу, ну, трішки важкувато, мені здається, йому.
дозволяють захотіти, а буденні, але не дають нам до моря йти.
Чутно, нудно і хочеться удвох спати, знати пілюлі від вина. Дайте знайти вінілові слова. Дайте, дайте до дна.
Ну, KOLA тут е, в своєму амплуа, тобто нічого нового ми не, не побачили. Е, KOLA є KOLA, як завжди, красиво, гарно, лірично.
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день. О, мама, в той день. І побачу чайку, я в польоті в небі, не в плоті, а в той день. О, мама, в той день. Дайте мені листок.
А, що сказати на рахунок вокала Святослава Вакарчука? Так, він став більш а, глибокий, проникливий, якщо порівнювати з оригіналом, і більш м, такий, я не знаю, як сказати це, недосвідчений, але, розумієте, більше сенсів він, мабуть, вкладає в це.
І небезпечно вночі, не цікаво удень, і каміння летить, проростає насіння з нього.
Сподобалось SHUMEI, як він оце не цікаво у день, так вверх ем, зробив такий, ну, випад, і от сподобалось.
Чудно, нудно воно тепер навпіл. Гості кості кладуть собі на стіл. Дайте знайти вінілові слова. Дайте, дайте до дна.
Не знаю, Jerry Heil, вона, ну, мені здається, що вона е, більш піклувалась про те, щоб не випасти з свого цього амплуа, а, зі своєї якоїсь вокальної партії. Потрібно було просто відпустити і заспівати більш простіше. А, вона чомусь так е, на цьому, ну, робила якийсь, не те що акцент, але е, не дуже мені сподобалось, скажімо так.
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день,
Вона випала з цієї е, канви, ну, яку підтримували всі учасники, е, що співають, а от Jerry Heil, ну, якось виділилась.
той день. І побачу чайку, я в польоті в небі, не в плоті, а в той день. О, мама, в той день. Я намалюю той день, де літаю, і той день,
Хоча ось тут вокаліст Jerry Heil мені дуже подобається. Тобто він а, ну, додав цих барв, ну, які, яких, мабуть, не вистачало, а, як співали без вокалізу перед цим. І зараз от прям, ну, прям дуже красиво. Тут круто.
де співаю я той день, той день. І побачу чайку, я в польоті, я в небі, не в плоті, я в той день. О, мама, в той день. Дайте мені листок.
Що сказати, якщо порівнювати цей трек з оригіналом? А, і трек подорослішав на тридцять років, і виконавець подорослішав на тридцять років. І це а, прочитання цього треку через тридцять років більш досвідченого, мудрого співака. І трек втрап, втратив цей свій драйв, який був тоді. І мені цього не вистачало. Але якщо б я не знав оригінал, я б сказав, що це дуже класний трек. А, знаючи, що це переспів і є оригінал, а, вони просто різні. Тобто тут за... уповільнили темп, а, зробили його більш, ну, таким, я не знаю, як це сказати, більш глибоким, більш а, таким вилизаним треком. Оці всі вокалізи, вони надають якогось блиску цьому треку. А раніше, якщо ви подивитесь, послухаєте оригінал, то там, там круті партії, круті партії музикантів, вони грають дуже класно, драйвово. І, ну, це просто два різних трека, як на мене. А, кожен, кожному сподобається свій, комусь оригінал, комусь цей, але а, якщо підсумувати, і той, і той трек дуже круті. Я дякую Святославу Вакарчуку, дякую YAKTAK, Колі, Shumei та Jerry Heil за те, що вони зробили дійсно гарну, красиву композицію. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!